І зараз маємо можливість подивитися, як виглядає піч luma п'ять від данського бренду в масштабі на фоні людини. Ну і безумовно, наша сумка для дров, я так підняв легко, в якій поміщається шістнадцять кілограмів деревини. І тепер коротко, я це той закадровий голос, який вам розповідає про каміни та печі. І тепер ми будемо час від часу вам показувати печі в моїй присутності, щоб було видно масштаб печей, тому що відео не передає насправді, які печі в масштабі. Данський бренд Hvam, його дочірня лінійка Wiking, його бренд. Модель називається luma п'ять. Дотронувся до корпусу, це свідчить про те, що він подвійний і не нагрівається до дуже високої температури, можна піч поставити якомога ближче до легкозаймистих поверхонь. Скло праве і ліве, тому що піч тристороння, воно тут як склопакет на вікнах в будинках, подвійне. Тобто не сильно виділяється тепло через бокові стінки, можна ставити близько до легкозаймистих поверхонь. Висота печі метр тридцять два, ширина п'ятдесят три сантиметри, бренд Wiking, Данія, модель luma п'ять.